Ретельно вимірюють відстань та готують розмітку. На вулиці Січових Стрільців встановили берлінські подушки, обмежувачі, які змушують водіїв знизити швидкість. На дорозі між будинками сто один та сто три часто трапляються аварії. Тож за приписами поліції комунальники розпочали роботи.
Это, кстати, не одна была. Тут была, вот сюда была. Ну, тут сейчас в последнее время по ходу аварий часто, потому что мотаются, мотыляются, как эти самые. Так что це очень добре, що ставят полицейских.
Від проспекту Пилипа Орлика до вулиці Леоніда Струмцова торік оновили дорогу, тож рух на цій ділянці жвавий. За зверненнями громадян для безпеки руху як водіїв, так і пішоходів з обох боків проїжджої частини встановили сім конструкцій.
Берлінські подушки краще за лежачі поліцейські, це вже і практикою доведено у нас, тому що великогабаритний транспорт, такий як сміттєвози та великі маршрутки, вони мають змогу пропустити між колесами їх та не створювати додатковий шум та вібрацію, на який, буває, скаржаться місцеві, коли встановлюють лежачі поліцейські. А маленькі вже автомобілі змушені знижувати швидкість.
Додатково встановлюють дорожні знаки, аби попередити кермувальників про зниження швидкості.
В основному встановлюються там, де небезпечне перехрестя, і біля навчальних закладів. Це школи, особливо дитячі садочки, там, де небезпека дітям виникає.
Загалом у Дніпрі встановили вже сто тридцять берлінських подушок. Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, ДніпроTV.